Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки по вулиці Дружба. Не на Росії не будемо працювати адресу точно. І в кавичках покращення заходів мобілізаційної підготовки. Що ми маємо на увазі на двадцять п'ятий рік?
Там в проєкті все написано.
Ну, ви нам скажіть просто.
Є план з реконструкції, капітального ремонту відповідних приміщень.
Угу. Так. На покращення в двадцять п'ятому році мобілізаційних, тобто мобілізації щодо воєнного стану?
Ні, не покращення мобілізації, а на капітальний ремонт приміщень.
Ні, так тут пише для покращення.
Ну, так якщо ви так коментуєте, то так ви знаєте.
Не я коментую, Іван тут пише.
Ви мене запитали, я вам відповів. На капітальний,
Да, дивіться, покращення заходів з мобілізаційних, це ви написали мені.
капітальний ремонт приміщень, облаштування відповідного сервісу і відповідного належного стану приміщень.
Щоб для них. Ну, ви можете нам тоді сказати, бо люди жахаються Хустського Т Ц К, що вони якісь не військові і так далі. Можете просто коротко нам сказати, що входить в їх повноваження, яка їх функція на район?
Не можу, це їх запитати.
Чому їх? Ви ж туди на, на, на той будівлю, як уповноважена особа, направляєте з бюджету кошти.
Я не направляю кошти з бюджету.
Ну, підписати.
Це цільова, це цільова субвенція із району.
Добре, але ви Хустська районна рада, голова. Ну ви ж уповноважена особа, це які кошти?
Це цільова субвенція, яка надійшла до бюджету Хустського району.
Тобто, яка їх функція, ви не знаєте. Ви кошти направляєте, а яка функція, які, і що входить в їх повноваження, ви не знаєте.
Про що саме? Це їх питання.
Тобто, ви не знаєте, що це за будівля.
Це їх питання. Я знаю, що це за будівля.
Що це за будівля?
Там написано приміщення громад Хустського району.
Є у вас така організація Хустська військова адміністрація?
У нас у районної ради немає.
Районної, ну, будівлі район, біля районної ради.
Немає.
Є така у вас організація?
Звичайно.
А, а ким вона утворена, яким номером закону? Не пам'ятаєте?
Звісно, не пам'ятаю. Я ж казав, мені треба підготуватися до будь-яких питань для того, щоб змістовно відповісти.
Угу. Ну, чоловіка викрали дана організація, де ви направляєте кошти.
Встановлюють на вулиці, виписують йому напечатану того, руки забрав, бо це моя власність.
Я вам хочу показати.
Це є моя власність телефон.
Чоловіка мого викрали, знаєте, а людина направляє на Т Ц К гроші і каже, що вона я не знає, що це за організація.
От пише від руки, ви бачите, яка там печатка. Печатка напечатана через комп'ютер. Вона ж не напечатана нормально.
Я думаю, вам треба подати заяву в міліцію, якщо ви
Ото готовий бланк, о, у них,
Ми
вважаєте, що...
якщо дає повістку людині, дійсно військовий комісаріат, у них має бути написано уже
подавали, ніхто не покараний. Ми просто хочемо знати, саме ваша організація направляє туди кошти якимось чином з наших бюджетів, де ми пряме відношення маємо до нього, тому що я тут не як журналіст лише, а ще й первинний суб'єкт самоврядування. І я маю право від вас, власне, вимагати, чому за моїм чоловіком я не йду за все село чи там за місто. І за моєю дитиною приїжджають от такі хлопці до мене додому.
е,
Я тому вас і запитала, яка функція і повноваження я вам задаю, бо ви уповноважена особа.
Я думаю, вам треба задати питання.
Бо такої як Хустська адміністрація військова не існує. Ми подавали запити В обласну. Тому саме ви напряму маєте відношення до Хустського Т Ц К і не хочете відповідати на прямі запитання. І ще одне запитання, останнє. У нас розміщено між селом Ізою і Хустом, ми зафільмували з тобою, Тетяно, блокпост, де стоять дані особи і поліція. Чи ми питали в них, чи є дозвільний акт, вони повтікали, скажімо так. Як ви поясните, прокоментуєте, чи є в них дозвільний акт на розміщення блокпосту між селом Ізою і Хустом на окружній?
Я не можу коментувати дії тих структур, які мені не підпорядковані.
Ви взагалі щось можете прокоментувати? Як не підпорядкується? Адміністрація військової, ви ж мені кажете, що є, я кажу, не існує.
Не підпоряд... Я ж вам кажу, що мені не підпорядковується ні Хустська військова адміністрація, ні Хустський Р Т Ц К Та С П.
Ніхто не несе відповідальність, ви розумієте? Ви несете відповідальність, бо саме ви, ваша районна рада, на, на чолі, ні, я ж вас чула, на чолі Іванчо, і ви там теж сиділи, як уже замісник районної ради, привели до Хуста, Зубатова на той період.
Ну, якщо ви так, якщо ви так вважаєте, я ніколи не був заступником міської ради.
Ні, ну не ви. Да, ви, ну, ви працювали, сиділи, я бачила відео.
Я ніколи не був на посаді заступника міського голови.
Можливо, ви були на іншій посаді.
Я ніколи не був на посаді заступника голови районної ради.
Саме районна рада і утворила Хустська Т Ц К. А зараз керівник каже, що він не знає, хто вони, що вони.
Це неправда.
Дуже вам дякую. До побачення.
Це неправда. До побачення.
Може, адміністрація, може, ти. Ну, коротше.